Друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом. У Санкт-Петербурзі концерн «Алмаз-Антей» декілька місяців тому розпочав виробництво російських квадрокоптерів. Як запевняють чиновники, тепер на Обухівському заводі збирають багатофункціональні цивільні дрони в межах програми диверсифікації виробництва на оборонно-промислових підприємствах РФ. У міністерстві поділилися деякими характеристиками пристрою. Перша модель розроблена за конструкцією квадрокоптера, тобто отримала 4 стійки, на яких обертаються по гвинту. Під час збирання співробітники Санкт-Петербурзького заводу «Алмаз-Антея» використовують російські сучасні матеріали, а також технології 3D-друку. Ну ви зрозуміли, з чого він буде зроблений, з какашок і палок, але тим не менше буде літати. Нехай дрони вважаються цивільними, росіяни зможуть використовувати їх у військових цілях, саме так вирішили партизани. І сьогодні близько другої ночі зробили вдалий наліт на цеха даного заводу. Як пишуть джерела, з охорони ніхто не постраждав, але постраждала партія готової продукції. Партизани активували систему пожежогасіння, яка одномоментно вивела з ладу сотні безпілотників на етапі зборки. Крім того, було підпалено виробничі цеха заводу. Зазначимо, генерал Маломуж попереджав, що росіяни почнуть нарощувати своє виробництво і ставити на потік ВПК, тому диверсій на території РФ побільшає. На нас чекає важка війна, важкий період, бо Росія розуміє, що програє і намагається наростити ресурси у всіх форматах. Російський ВПК працює цілодобово без вихідних, виготовляючи балістичні ракети та інші озброєння і техніку. Йде модернізація та ремонт старої техніки. У Росії проводиться мобілізація, готується її новий етап, тож перемагати буде непросто, говорить Маломуж. Я вважаю, що цей важливий етап має бути забезпечений ефективною діяльністю Збройних сил України, але за потужної військової підтримки США, Британії, країн Європейського Союзу, насамперед Німеччини, Італії, Іспанії, Франції, тих країн, які буквально днями зобов'язалися постачати нові озброєння та техніку. Я вважаю, що насправді її набагато більше, ніж заявлено. Але ця допомога має бути швидкою. Якщо ми затягуємо цей процес, Росія накопичуватиме ресурс. Вона розгортатиме свої сили, і це буде важка війна. Питання часу тут дуже важливе. Слова Байдена можна розцінювати як вказівку на швидке постачання в Україну сил та засобів, додаткових озброєнь та техніки, а особливо боєприпасів, снарядів ракетних систем і самих ракет для систем ППО. До зустрічі, друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом.